Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «Віта». Війна Росії проти України призвела до страждань і виїзду людей з власних домівок в безпрецедентних масштабах. Понад 5 мільйонів українців перетнули кордони в пошуках захисту в інших країнах. Крім того, ще більше 7 мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами всередині країни. На сьогодні від держави вони отримують фінансову допомогу, надається підтримка і від наших міжнародних партнерів. Як саме, сьогодні поговоримо з головою САП-офісу Управління Верховного комісара ООН у справах біженців у Вінниці Мішель Альфаро. Агентство ООН у справах біженців – це глобальна організація, створена для допомоги біженцям, вимушено переміщеним особам та особам без громадянства. Вона координує міжнародні зусилля, спрямовані на захист людей, змушених полишати свої оселі через конфлікт або переслідування. Організація надає таким особам життєво необхідну допомогу, житло, продукти харчування, воду, а також захищає їхні фундаментальні права. Вітаю вас, пані Мішель. Ми щиро вдячні Організації Об'єднаних Націй за підтримку, яку ми відчували ще з 2014 року. Але цього року через повномасштабне вторгнення Росії в нашу країну допомоги потребують мільйони українців. Потреби переселенців величезні і продовжують зростати. На яких напрямках сконцентрувалася ваша організація?
Well, we have, of course, millions of IDPs in the country, displaced people in the country, and our key, especially in the Vinnytsia region, is to focus on support for shelter, for people that need construction materials, to try and support room collective centers, and also with regards to cash, to try and distribute, make sure that people register for cash and start to receive cash assistance.
Що ж, звісно, в країні налічуються мільйони внутрішньо переміщених осіб або ВПО. Тому головним пріоритетом, особливо у Вінницькій області, є надання допомоги з житлом, допомоги у вигляді будівельних матеріалів, домогосподарствам, які їх потребують, а також підтримка центрів компактного проживання. Ще одним напрямком нашої діяльності є надання грошової допомоги. Ми маємо бути впевнені, що люди, які зареєструвалися на отримання грошової допомоги, почали її отримувати.
And also for what we call NFIs, non-food item distribution.
Ми також надаємо непродовольчі товари, зокрема матраци та високотермальні ковдри, а також термоси, постільну білизну, кухонне приладдя, тобто цілий список товарів.
This can include mattresses, this can include high thermal blankets, it can include thermoses, bed linens, kitchen sets. I mean, there's a whole list. So some of our protection activities include trying to assist people with psychosocial needs in terms of psychological support.
Наша діяльність у сфері захисту включає допомогу людям з психосоціальними проблемами через надання психологічної підтримки.
We also have legal assistance that we provide people that need to get assistance obtaining documents because they've lost their documents, or who may need other kind of legal advice with regard to their property or receiving their social assistance from the authorities.
В нас також є напрямок правової підтримки, яку ми надаємо, коли люди потребують допомоги. Наприклад, в отриманні документів, якщо вони їх втратили, або якщо хтось потребує юридичної консультації стосовно їхньої власності або отримання соціальної допомоги від уряду. Я спостерігаю часті складнощі з документами або відновленням документів у людей.
And I've had difficulty with documentation. Recovering that documentation is really something that I see frequently coming up.
Я бачу багато таких звернень. Ми також надаємо допомогу у пунктах перетину кордону.
Also, when it comes to, so we have legal assistance, people at the borders trying to cross over, trying to get information about what they can expect.
Коли люди перетинають кордон, вони намагаються отримати інформацію стосовно того, що вони можуть очікувати по той бік кордону, а також стосовно юридичної допомоги.
Also about legal aid.
Все це є одним з головних напрямків нашої роботи, де ми надаємо допомогу.
And so these are some of the key areas where we Have where we provide assistance.
Один з проєктів, до якого долучилося управління Верховного комісара ООН у справах біженців, це виплата грошової суми 2220 гривень протягом 6 місяців деяким категоріям громадян з України з числа внутрішньо переміщених осіб. Чому була визначена саме така сума і скільки людей звернулися за допомогою?
Basically, that's based on a minimum expenditures basket, which is something that's been aligned with the Department of Social Policy here in Ukraine in terms of the amount of money that each person needs to cover their basic needs.
За основу ми взяли мінімальний споживчий кошик, який був погоджений з Міністерством соціальної політики України. Щодо конкретної суми, то це сума, яка потрібна людині для покриття її базових потреб. Вона була математично розрахована.
So this is something that's been calculated and based on kind of some serious mathematics.
Ці розрахунки були надані робочій групі з надання грошової допомоги, до складу якої входять представники різних агенцій, які надають саме таку допомогу.
And this has been shared with the Cash Working Group, which is different agencies that provide this cash assistance.
Тому у цілому ми розуміємо суму мінімального споживчого кошика.
So we all kind of know what this minimum expenditures basket is.
Програма саме УВКБ ООН триватиме протягом 6 місяців, з вересня по лютий.
Our UNHCR's program, cash program, is running from September till about February.
Люди зможуть отримати ці кошти за один раз, або ця сума розбивається на два платежі, які перераховуються протягом цих 6 місяців залежно від конкретної ситуації.
It's a 6-month coverage, and people might receive benefits from 1 to 2 payments over those 6 months, depending on certain situations.
Також існують певні мінімальні критерії для отримання такої допомоги.
There are minimum criteria to be eligible for this basket, but it's basically, I think, 2,220 hryvnia per person per month.
Але у цілому ця сума складає 2220 гривень на людину в місяць. Саме таким чином ми визначили цю суму. Окрім цього, є 4 або 5 критеріїв відповідності для отримання допомоги.
That's how it's been calculated.
Як правило, вона надається неповним сім'ям, родинам з маленькою дитиною, родинам з дітьми, родинам людей похилого віку, які виховують маленьку дитину, а також прийомним родинам, у складі яких є люди з особливими потребами.
Yeah, I mean, there's a set of, I think, 4 or 5 criteria. Basically, single-headed household with a minor child, also elderly, with a minor child or elderly in their household.
Тобто існує певний перелік критеріїв відповідності.
You can have elderly caring for a minor child.
Дохід таких родин не повинен перевищувати певної суми на місяць для того, щоб мати можливість отримати кошти за цією програмою.
You can have, this can include foster families. This can include families that have special needs. So there's a host of criteria to make sure that people are eligible.
На даний час у Вінниці цільова категорія отримувачів включає 88 тисяч 500 людей.
In addition, they have to be sort of, I would say, earning less than a certain amount per month.
Цей проект був створений спільно з іншими міжнародними організаціями та державними структурами України. Як відбувається ось ця синергія з державними установами і яких цілей вдається досягти, об'єднуючи зусилля?
Coordination with the authorities is always critical, and we don't do anything without that coordination in place first.
Координація з органами влади завжди є критично важливою для нашої діяльності.
Before we start, cash programs, we go and have a meeting with the authorities to inform them what we're going to do, what the targets are, how many people we're planning to try and enroll in their oblast.
Окрім того, ми не імплементуємо жодної програми без налагодженої координації з органами влади. Ще до початку програми надання грошової допомоги ми провели ряд зустрічей з представниками влади, під час яких ми проінформували щодо наших дій, цілей та кількості людей, яких ми плануємо зареєструвати для участі в програмі в області.
And the authorities are always extremely helpful in terms of providing a location to do this enrollment activities with internet access, and I mean, they're just critical, everything we have to do with the authorities, and they're consistently supportive, and also with our partners as well.
Органи влади завжди готові допомагати нам та надали приміщення з доступом до інтернету для проведення реєстрації. Участь влади у цьому є критично важливою, та ми все робимо у взаємодії з ними. Вони також надають нам постійну підтримку.
And I think this is one of the key areas where people really need assistance, is just to of assistance So that's a key function of and R2P has been one of our key critical partners for, especially for cash, the enrollment activities.
Окрім цього, ми налагодили співпрацю з нашими партнерами. Організація «Право на захист» є одним з наших ключових партнерів, особливо у питанні реєстрації на отримання грошової допомоги.
With cash.
От якраз стосовно правової допомоги, ваше управління працює в напрямках правового захисту внутрішньо переселених осіб. В яких саме питаннях люди потребують саме такої допомоги?
Well, when it comes to protection issues, like we were saying, you have issues around documentation, you have issues around people's access to social programs.
Що стосується надання допомоги із правового та соціального захисту, це перш за все питання, пов'язані з документацією, питання доступу людей до програми соціального захисту.
I mean, they've moved, but necessarily their let's say their registration hasn't been re-triggered in the new oblast.
Наприклад, вони перемістилися до іншого місця та не перереєструвалися у новій області. Це також ряд типових юридичних питань, з якими стикаються люди.
So it's a number of kind of very normal legal issues that people face, and that they just need to find someone that can help them resolve them.
Тому їм потрібен хтось, до кого можна звернутися за допомогою у вирішенні таких питань. Дуже часто люди не знають, куди йти або до кого звертатися.
They don't necessarily know where to go or who to turn to.
Вони втратили свої звичайні соціальні контакти, родину, друзів та юристів.
They don't have, their local network, their normal network, their friends, families, lawyers.
Тому тут присутні агенції та партнери, які можуть допомогти з наданням такої юридичної допомоги або надати потрібні консультації щодо того, куди їм потрібно звертатися, які документи потрібно мати та як вони можуть отримати ці документи.
So there are agencies here, there are partners here that help with providing that kind of legal assistance and that advice that they need and where they need to go to access, what kind of documentation they need to collect, or how they can get access to that documentation.
Це цілий ряд питань, з якими люди звертаються до нас або наших партнерів за допомогою.
So there's a whole host of
Тобто це є напрямком нашої діяльності у цій сфері.
issues that people come to us or come to the partners with and ask for assistance with. So these are some of the areas.
Ваша організація допомагає також відновлювати, ремонтувати, відбудовувати помешкання сімей, будинки яких пошкодили російські військові ракетними ударами. Як саме відбувається ця допомога?
Well, we have several activities, but one, probably the most important activity is the distribution of construction materials.
Так, ми здійснюємо декілька видів діяльності у цьому напрямку, але, мабуть, найбільш важлива діяльність – це надання будівельних матеріалів.
We also have what are called emergency shelter kits that often include things like nails, wood, plastic sheeting, so people can repair their house and protect their house while they're doing those repairs.
Ми надаємо набори, які ми називаємо наборами для проведення екстрених ремонтів. Вони, як правило, містять такі компоненти, як цвяхи, дошки та тарпаулінова плівка, щоб люди могли відремонтувати свої будинки та захистити їх від впливу погодних умов під час проведення такого ремонту.
We've distributed, I don't know, hundreds and thousands around the region.
Ми вже роздали сотні або, мабуть, тисячі таких наборів у області.
So this is one of the key areas, and also light and medium repairs that can happen through partners, or they can happen through people with the provision of these construction materials.
Це є одним із основних напрямків нашої діяльності у цій сфері. Ми також долучаємося до проведення ремонтів легкого та середнього ступеню важкості, які проводять наші партнери, або ми просто надаємо будівельні матеріали людям, щоб вони самостійно виконували ремонти.
So those are some of the most practical through partners, or they can happen through people with the provision of these construction materials.
Таким чином, це є найбільш дієві практичні інструменти, які ми можемо надати людям для проведення ремонту у їхніх будинках.
So those are some of the most practical tools we can provide people in terms of trying to repair their home.
Нещодавно наші Збройні сили України звільнили наш Херсон. Чи працюють сьогодні ваші місії там і якої допомоги потребують люди?
So very quickly, just after the liberation, the first thing is to make sure that we have humanitarian access, that the humanitarians going in will be safe when they deliver the assistance.
Зроблю дуже швидкий коментар. Відразу після звільнення перше, що потрібно, це отримати гуманітарний доступ, щоб ті гуманітарні організації, котрі заходять на цю територію, мали змогу безпечно доставляти гуманітарну допомогу.
Within 3 days of the granting of that access, the humanitarian coordinator, Denise Brown, made it a priority to make sure that assistance arrived, and about 7,500 persons were assisted with this convoy, interagency convoy that went in.
Протягом 3 днів після отримання доступу до цієї території гуманітарний координатор Деніс Браун поставила першочергове завдання – забезпечити надання допомоги. Близько 7,5 тисяч осіб отримали допомогу завдяки міжвідомчому гуманітарному конвою, котрий туди прибув.
You had IOM as part of that convoy, WFP, UNICEF, and UNHCR participating, led by OCHA for the coordination and arrival of this assistance to families there.
Такі агенції ООН, як МОМ, Міжнародна організація з міграції, ВПП, Всесвітня продовольча програма ООН, ЮНІСЕФ, Дитячий фонд ООН та УВКБ ООН взяли участь у цілому конвої.
But that was including a lot of the kind of assistance we were talking, mattresses, sleeping Tarpaulins, the types of most urgent
Загальну координацію доставки цієї допомоги родинам здійснювалося УКС УКСГ ООН, Управління координації гуманітарних справ ООН. Була доставлена велика партія допомоги у натуральному вигляді, зокрема матраци, спальні мішки, тарпаулінова плівка та речі, яких найбільше потребували люди.
items that people need, including jerry cans also for carrying water, because we know that water is a major issue there. So that was certainly one of the priorities, and assistance continues to arrive there as it continues to carrying water, because we know that water is a major issue there.
Зокрема, каністри для води, бо, як ми знаємо, вода там є однією із найгостріших проблем. Усі ці товари були пріоритетними.
So that was certainly one of the priorities, and assistance continues to arrive there as it continues to arrive in these areas that have been kind of newly freed up.
Допомога продовжує поступати в місця, які були нещодавно звільнені.
Близько 5 мільйонів людей змушені були через російське вторгнення в Україну покинути свій рідний дім і виїхати за кордон. Яка нині надається допомога для біженців за межами України?
First, there was the EU directive that the EU put into place to assist and to receive Ukrainians, which was really a historic event.
По-перше, ЄС видав директиву, яка регулює прийом та надання допомоги українцям. Це стало історичною подією, тому що такий механізм було активовано вперше.
It was the first time they triggered such a mechanism. This gives people the right to work.
Ця директива надала людям право на працевлаштування, а також доступ до освіти, медичної допомоги та отримання соціальних послуг.
This gives people access to education, to healthcare, to receive social services. So this has really been enormous and probably the primary help.
Це величезна та первинна допомога для українців за кордоном.
And this is the objective of, I would say, UN agencies is to make sure to integrate Ukrainian refugees into those social programs that countries have, that they offer to their own people, that they can also offer to refugees from Ukraine in those countries.
Головна мета агенції ООН – це інтегрувати біженців з України в ті соціальні програми, які ці країни пропонують своїм власним громадянам та які вони можуть запропонувати біженцям з України. Ми також маємо невеликі програми надання дуже таргетивної грошової допомоги в сусідніх країнах для найбільш вразливих категорій людей, тому що не всі змогли отримати таку допомогу в країнах ЄС, або такі країни мають дуже незначні програми підтримки.
We also have small programs of very targeted cash assistance in some of the neighboring countries for the people that are most at risk. Not everybody was able to make it to the EU countries or to countries where they receiving enough assistance.
Але перш за все, це інтегрувати людей у соціальні програми, що існують для біженців в цих країнах.
So there are some very small programs that persist, but primarily it's to integrate people into those social programs that exist for refugees that are in their countries. Just to say, today I was reading some of the articles, news articles about refugees in the region, Ukrainian refugees in particular.
Я би хотіла також додати, саме сьогодні я читала статтю у новинах щодо біженців у даному регіоні, та, зокрема, біженців з України. У Німеччині працевлаштуватися вдалося приблизно 50 тисячам біженців з України.
And they were talking about in Germany, you have over 50,000 Ukrainian refugees who have found employment. That's about 25% of the people of working age, Ukrainian refugees of working age, which is really quite a huge success, and the will of the Ukrainians to really find work and to integrate and to try and support themselves.
25% українських біженців працездатного віку, що є значним успіхом, який доводить бажання українців шукати роботу, інтегруватися та забезпечувати себе самостійно. Це також дуже високо характеризує ініціативність та рішучу налаштованість українців забезпечувати себе самостійно та розбудовувати приймаючі їх країн.
So this is also speaks very highly of just the initiative and the determination of Ukrainian refugees to help themselves and to contribute to the host countries which are helping them.
Ви, власне, також допомагаєте і внутрішньо переміщеним особам в містах таких відносно безпечних. Зокрема, у Вінниці ми познайомилися вже з вашим колективом. Ви працевлаштовуєте людей, які виїхали з гарячих точок. Як вам вдається організовувати робочий процес під час повітряних тривог в якихось містах, де ще досі дуже гаряче?
We are employing Ukrainians.
Ми наймаємо українців, деякі з котрих є ВПО.
Some of them happen to also be IDPs, but the most important is that we are employing Ukrainians and they're working, I mean, they're our team.
Найбільш важливо, що ми працевлаштовуємо українців, і вони працюють. Вони наша команда. В нас, звичайно, є іноземні співробітники, досвідчений персонал УВКБ, які працювали у багатьох країнах світу.
We have some international staff, experienced UNHCR staff that have worked all over the world, but the majority of the team here are Ukrainian staff, and
Але більшість нашої команди тут – це українські громадяни, та їхня праця критично важлива для успіху нашої діяльності в Україні та досягнення результату.
they are critical for the success and the outcome and the achievements of the operations here.
Сьогодні небезпечно на всій території України, і ніхто не може бути застрахований від ракетних обстрілів Росією. Як ви організовуєте свою роботу під час повітряних тривог та гарячих таких в гарячих містах?
Well, number one, safety is everything.
Наш найголовніший принцип – безпека понад усе.
We want to make sure that our partners are safe, that our colleagues are safe.
Тому ми повинні бути впевнені, що наші партнери та колеги знаходяться у безпеці.
So we rely on humanitarian access in order to enter areas that are a bit more complicated, a little bit more tense than others.
Ми покладаємось на гуманітарний доступ при в'їзді на території з більш важкими умовами та ті, які трохи більше небезпечніші, аніж інші.
But of course, we also try to follow the rules. If there's air raids, we tell our colleagues to go into the bunkers.
Ми також намагаємося дотримуватися правил. Якщо об'явили повітряну тривогу, то ми просимо наших колег іти до бомбосховища.
We try to organize our work when we have to work from the bunkers. Hopefully we have internet, because that's kind of critical for everybody's work.
Ми намагаємось організувати нашу роботу навіть у бомбосховищі. У кращому випадку у нас є інтернет, тому що він є критично важливим для нашої роботи.
And we work until we run out of electricity. But so far we've been quite fortunate here that the cuts in Vinnytsia haven't, we've been able to kind of tide ourselves over.
Ми працюємо, доки в нас є електроенергія. Нам щастить тут у Вінниці, та ми змогли підлаштуватися під відключення електрики.
But really it's the reality that we have here, that we all are living and working under, and
На жаль, це реальність, з якою ми маємо жити та працювати. Ми робимо все можливе, щоб досягнути нашої мети – допомагати українцям.
we do our best. The objective is to make sure that we assist the Ukrainian people and work with the authorities here, with the government here, to try and get that assistance out as quickly as possible to the people who need it most, but do so as safely as possible as well.
Ми працюємо з органами влади та урядом для того, щоб надати цю допомогу максимально швидко тим, хто її найбільше потребує, та робимо це максимально безпечно.
Вінниччина прийняла на постійне проживання більше 170 тисяч переселенців. Які проекти ви реалізовуєте для нашої області локаційно?
Окрім будівельних матеріалів, які ми видавали, ми також надали додаткову допомогу у вигляді тарпаулінової плівки тим, хто постраждав внаслідок обстрілу Вінниці 14 липня, а також обстрілу Томашполя у жовтні.
So in addition to the construction materials that we've distributed, also in response to the strikes that we saw in July, on 14th of July, as well as in Tomashpil in October, we've also provided additional assistance, tarpaulins to those people affected by the strikes, and some key items to help people with, to protect their homes in the immediate aftermath of the blasts.
Ми також надали критично важливі товари та матеріали для домогосподарств для того, щоб допомогти людям захистити їхні домівки від впливу погодних факторів одразу після вибухів, а також, як я вже сказала, будівельні матеріали.
And, as I said, construction materials.
Дякую вам, пані Мішель, за розмову, за вашу надважливу місію. Ми розуміємо, що за всією цією роботою, допомогою стоїть ціла команда професійних людей з великим серцем, робота яких допомагає, рятує життя та надихає.
Thank you very much. Thank you for taking the time to speak to us, to hear about the activities, and of course, thank you to the Ukrainians, all the amazing Ukrainians that work with us, and our counterparts in the government as well.
Дуже дякую за те, що знайшли час та послухали про нашу діяльність. А також дякую українцям, чудовим українцям, які працюють з нами, а також нашим партнерам та уряду. Без них ми б не змогли робити те, що робимо.
Without this, we could not do what we're doing.
Дорогі наші глядачі, будь-яку додаткову інформацію з приводу надання допомоги біженцям та внутрішньо переміщеним громадянам ви можете знайти на сайті управління, посилання на яке ви бачите на екрані. Тож бережіть себе та Україну. Це була програма «Наші». Зустрінемось.